Лотереї ТІП ТОП. Може. Це будеш ти. Добрий вечір. В ефірі розіграш державної лотереї ТОП, у якій виграти один мільйон може кожен, хто придбав білет лише за 10 гривень. Перша кулька номер два. Далі кулька номер чотири. Наступна кулька номер сім. Кулька номер 3 Номер вісім. Остання кулька. Номер один. Виграшні номери на ваших екранах. Якщо у вас збіглася лише перша або остання цифра, ви вже виграли 10 гривень. Якщо перші дві або останні дві цифри 50 гривень. Перші або останні три цифри 400 гривень. Перші або останні чотири цифри 2000 гривень. Перші або останні п'ять цифр 15 тисяч гривень. Якщо у вас збіглися всі цифри, вітаємо! Ви виграли один мільйон. Вітаю переможців!